Доброго дня! Сьогодні 28 вересня, місто Тернопіль. У нас стоїть чудова погода, пройшли гарні дощі, тепло, тихо. І я сьогодні своїми помічниками садим озимий часник. Зразу розкажу, як я підготовив для посадки часничок. Коли вже на зберігання часничок ми закладали, тобто добре висушили, обрізали від стебел і кореневищ. Я вибирав самі великі головки для посадки. Потім я лущили ми ті головки, самі великі зубки часнику вибирали, ті, що по периферії, а серединку окремо відставляли, то піде зразу на споживання. Потім його треба захистити, тобто протравити від хвороб. Можна там всілякими фунгіцидами використовувати, але я народний спосіб вибрав. На літру води повну з горою столову ложку солі. Пішло мені 2 літра, 2 столові ложки. <clears throat> Побув у цьому розчині, побули в цьому розчину зубки часнику. Потім я злив ту воду, промив його і залив на 2 години гуматом калію. Це такий органічний препарат, витяжка там із, ну, не будемо вдаватись, з чого роблять гумати, то можна окрему лекцію. Але воно дуже добре дає для коренеутворення, тоді виходить гарний часничок. Це я не тільки в цьому році такий метод використовував, а щороку так використовую, щороку гарний часник. Просто не знімав вам відео, а це вирішив поділитися з вами, може комусь стати в нагоді. Основна, так як у мене брак землі, я використовую такі культури, щоб все в мене не монокультура, а <clears throat> на грядці по багато культур одночасно ростуть. Дуже гарно себе поводить часник з полуниці. От я робив відео, коли я робив нові насадження полунички от для нашої родини, три рядочки, такі по 8 метрів, то вистачає для заготовки, для споживання ягоди в свіжому вигляді. Якщо гарно то все обробити, то врожай гарний і вистачає все. То я між рядками, рядки полуниці я робив такі по 60, 50, десь 60 сантиметрів, от видно вам рядочок від рядка. І <clears throat> Посередині дав я ще рядочок часника. Але між рослинами часника я давав віддаль десь 35-40 см, щоб не було загущена посадка, щоб полуничку він нам не огнітав. Бо це, будемо така казати, часник проміжна культура на полуниці. Полуниця буде вже на слідуючий сезон плодоносити, давати нам перший врожай. Надію, що врожай буде добрий. І щоб не глушив часник полуничку, то його ріденько посадив. А на тій грядці, де росла полуниця, де я перекопав, вибрав полуничку. Вже оця грядка була 3 роки зайнята полуницею, то я вже тут дав частіше, побив ямки, десь сантиметрів 15, зубок буде часничина від часничини, і міждуряддя буде теж 60 сантиметрів. Потім ще між ними посіється морква. Посіємо на зиму. Якщо все буде добре, зійде, то буде добре, а якщо ні, то ранньої весни посіємо обов'язково ще моркву. Морква теж, морква, цибуля з часником добре вживаються і добре одне другого доповнюють, відлякуючи шкідників. Тепер, бачите, така земля якась сивенька. Перед тим, як бити ямку, робити ямку, то я просипав попелом, деревним попелом. У грубці я палю дровами, і в мене завжди є на осінній період і на весняний 5-6, а може й 10 відер такого деревного попелу. І я висипав його, перемішав, от коли б'єш ямку, воно перемішується з землею. І то дуже гарно, на то у попелі дуже багато всяких мінеральних речовин. Воно, ну, попіл допомагає в росту і налив головки часнику в майбутньому. Тепер поговоримо про глибину посадки. Глибина посадки має бути не менше 10 см. Коли закріпиться часничок в ґрунті, пусте корінчики, то щоб коли будуть перші морози і буде замерзати земля, коли замерзається земля, вона піднімається, щоб вона не виштовхувала зубок часнику на поверхню ґрунту, то треба Глибину я роблю. <clears throat> Я так думаю, що треба, і я так роблю, і в мене гарно виходить, що можу і вам рекомендувати. Садіть на глибину не менше 10 сантиметрів. Потім я його зараз беру, ніякої мінералки, нічого я не даю. Тут земля в мене чорнозем, гарно вироблена, хоч тут і полуничка росла три сезони, але пожива тут цієї землі є. От дивіться, саженці, які ростуть за рік, повиростали по 2 метри. Так що все тут добре із поживою. Єдине, що потім треба буде давати вологу, але це вже на майбутнє. Далі, що ж я ще буду з часничком робити? От я його зараз закрию, розрівняю земельку і потім почищу ще від нутрій. Така є в мене тирса в вольєрах нутрії, там тирса із залишками від нутрій, така вже вона збагачена азотом. І я беру і накриваю таким шаром 5 сантиметрів то все. І так воно до весни, воно вже я, ну, якщо буду ще моркву садити, то, звичайно, ще зроблю рівець, посію морквочку. А якщо не буду сіяти моркву, значить так воно до весни і буде. А вже весною, вже коли підніметься часничок на сантиметрів 15-20, зроблю рихлення, розпушення і подивлюся, може, як буде себе почувати мій часничок, може дам якесь азотне добриво. Отака у мене технологія посадки часнику. Якщо комусь відео стало в нагоді, ставте лайки, поширюйте відео. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!